Сьогодні ми будемо грати гру під назвою Geometry Dash. І це моя перша серія, перше відео в моєму YouTube каналі. І сьогодні я буду починати грати гру під назвою Geometry Dash. Почали. Next. By tapping OK, you accept the terms of Е, Треба пояснення перекладачі. Почекайте, зараз перекладу на перекладачі, щоб вам було все зрозуміло. Так, буду. Ой, вибачте. Перекладати, тому що це займе. Так, я не знаю, бам-бам-бам. Тут є. А, how to play. How to play. Tap to the screen to jump. Тобто натисніть, щоб стрибнути. Hold down to cap, тобто, щоб вічно стрибати. Hold to fly up. Тиснути, щоб літати вгору. Раз. Відпустіть, щоб літати вниз. Ти можеш зробити practice mode from the pause menu. Practice mode lets you plan checkpoints. Ага. Ти можеш, будь ласка, чекпоінти меню or you the auto checkpoints. Further tap, тобто натисніть, щоб видалити зайвий чекпоінт. You lost checkpoint. Добре, next. Jump ops, так. Угу. Старого Madness. Йоп, йоп, йоп. Угу. Так, і я забув там дещо сказати. Підписуйтеся на мій канал і ставте лайк, бо це дуже важливо. І якщо ви зараз не підпишетеся і не поставите лайк, я просто не зможу дограти цей рівень. Мені буде легше. Тож підписуйтеся, будь ласка. Я прошу вас.
Якщо ви підписалися, то мені це вийшло. А? А це що таке знизу? Там була якась монета. Мені про неї в інфо написали. Ну, я вже так нормально, але два. Це що було? Ви жартуєте? І тут є якась монетка. Що це таке? Що це? О, вау, мене про це вчили. То це треба в якийсь спеціальний портал залетіти. Цікаво. Та що там був якийсь? До речі, там на горі був якийсь. О, до речі, я отримав бейджик Stereo Madness і заробив 50 якихось. І одну зірку. І тут, бачите, це є ці три монетки золоті. О, непогано, добре. То normal mode, practice mode. До речі, мені писало, що я отримав бейджик. І це, якщо я правильно. А де мої бейджики? А, вони ось тут. Stereo Bump. Complete Stereo Madness і Space. О, це оце я відкрив. On my way. Complete Back on track. Ну, давай пройдемо хоча б три рівні на цей день. На це відео, а потім вже буду виходити наступні відео. Наступні. Добре. Back on track. Так! Оце що таке? А та, мені написало про ніякі штуки, що підкидають. Що це таке? Ну, все, в принципі, легко, і це зрозуміло. Тому що <laughs> там було щось, там був цей. Це штука, що підкидає, вона там була. Я залетів в пасхалку, я в пасхалку залетів. Добре, не в пасхалку, але я залетів в таємний хід, де була монетка, от, типу так. І якщо я пройду рівень з цією монеткою, то мені що, дадуть її в якомусь меню? Чи щось таке? Коротше, я не знаю. Та дивіться! Там була земля, я вам кажу. Там були лінії, на які можна ставати. Я вам кажу. Не вірте мене, ви. Окей.
Покажу вам. Але я тепер знаю, що тут є таємний хід до якогось там я не знаю, як це називається. Батут чи як? Якщо чесно, я ще ніколи не грав в Geometry Dash, і я трошки хвилююся. Опля! Вау, оце що таке було? Добре, я зараз залечу в пасхалку. На пасхалку. Та... А, я не забрав монету там. Це якась дурня. Навіщо залітати в таку схованку, щоб не забрати звідти монету? Це якась дурня. Смішно легко просто. Чого у нас такий простий кубик? Бачите, ви це бачили? Ви це бачили? Там монета була, я вам казав. Я ж вам казав. Давай поки просто пройдемо цей левел. Yeah, back on track, unlocked now icon. Я ж казав вам, я ж казав, буде ця монетка тут. Вже дві зірки. Back on track. Це хіба не нормал? Ви кажете, що це easy? Та там були ці Поларгейст. Добре, Поларгейст. Ну, може, коли я буду проходити якісь нові рівні чи щось, якісь списки, то я покличу на допомогу свого друга Матвія. Да. А так я буду сам проходити. О, пастка? Це щось новеньке. Це щось новеньке. Ой, пастка. Цікавий. А це вже поважче. Тин-тин-тин-тин-тин. Я знову пройду цей рівень, і з мене буде досить, бо тут трошки все заплутується, треба стрибати чи ні. Якийсь момент я надав чорний. Я буду триматися на листах. Тут є пасхалка по монету. Не дивіться.
Не знаю, де я живе перша монетка. Третю найважче зібрати завжди. Тому я думаю, першу, другу може зберу, а третю я не знаю. Ой-ой-ой-ой-ой. Дуже класна музика, ще дякую розробникам музик, що вони створили таку гарну музику для цієї гри. Гра не легенька. Ну, що це було? Там внизу був батут. Наче батут називається, чи як там. Не кажіть, що це не кінець! Скільки можна? Я зараз не витерплю. Давай, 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 давай. Yes! Bargeist! Unlock now icon! Так, ура! Нарешті, три рівні пройдені, думаю, то на це. Підписуйтесь на мій канал і ставте лайки, бо це дуже важливо для мене і, будь ласка, будь ласка, ну просто прошу. Па-па. Всім па-па. Па-па, всім па-па. Тин-тин-тин.